Юрій Дронь, доцент кафедри ґрунтознавства місцевого вишу, далекий від військової справи.
На сьогоднішній день існуючі бронежилети даної
Проте вирішив долучитися до армійської царини і за 2 місяці створив бронежилет-трансформер.
або ж бронежилет являє, що туристи використовують для облаштування.
Тепер винахід демонструє своїм студентам.
Це звичайний бронежилет, який має функції протикульового захисту. Він захищає область життєво важливих органів і таким чином, ну і зі спини так само. У випадку, якщо ми розкладаємо передню планку і спинку, то ми маємо можливість отримати вже більшу площу захисту за рахунок зменшення бронебійності, але така бронебійність повинна бути достатня, щоб захищати від осколків.
Бронежилет легко можна переробити у каремат, а також використовувати як гамак і ноші для поранених. Студенти вже готові допомагати у виготовленні таких трансформерів.
Ми йому зможемо допомогти, і всі студенти будуть для того, саме щоб об'єднатися і зробити таких декілька екземплярів. Саме для того, щоб допомогти українському солдату, якщо це є більш перспективним і воно допомагає.
Поки Юрій Дронь працював над новинкою, на кафедрі йому навіть зменшили години лекцій.
Людина-патріот, пішов на 0,5 ставки для того, щоб присвятити себе цій роботі. Зробивши роботу, він знову повернувся на посаду, працює, і ми з задоволенням його вітаємо, і нам приємно, що такі викладачі є в нашому університеті.
Можливості такого бронежилета випробовував на собі колишній військовослужбовець у запасі Тодор Рожок.
Порівняні з радянськими зразками, з радянськими бронежилетами часів тих радянської армії, вони більш практичніші, в тому плані, що захищають більшу частину тіла і легші. Відчувається зручно, практично.
Тепер винахідник шукає можливості запустити пристрій у серійне виробництво.
Ну і ще одна функція даної бронепластини будь-якого класу.
Запевняє, вартість такого захисного засобу не вища, ніж вартість бронежилета аналогічного ступеня захисту.
Ось тут зроблені такі петельки. То зменшений удар по тілу.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Чернівці, 5 канал.
Тому що снарядів, які в Широкіно були використані, коли велика кількість уламків.